Вітаємо вас. Сьогодні наша гостя пані Ольга Сорока, завідувачка катедри слов'янської філології імені Іларіона Свінціцького Львівського національного університету імені Івана Франка. Дякую, що прийшли. Новина така. Пані Ольга Сорока неодноразово бувала на телебаченні, але за кордоном, у Болгарії. І вперше в Україні на телебаченні. Так?
Дякую, вітаю глядачів.
Чим відрізняється от студія в Болгарії і в Україні? Вже щось впало в око?
Вже сьогодні бачу, нічим не відрізняється. І в Україні, і в Болгарії працюють професіонали своєї справи. Атмосфера приємна і така, що сприяє розмові.
А скільки часу ви працювали в Болгарії?
Я працювала в Болгарії впродовж 10 років.
Що робили там?
Викладала українську мову на факультеті слов'янських філологій у Софійському університеті.
Це екзарха Йосифа?
Ні, Климента Охридського.
Ага.
Софійський університет носить ім'я Климента Охридського, одного з учнів, послідовників Кирила і Методія. <clears throat>
А Кирило і Методій були ким? Македонцями? Болгари деколи кажуть, що вони їхніми були.
Були болгарськими просвітителями, створили слов'янське письмо, яким користуємося кириличним ми до сьогодні.
Ну, то як це було? Це їх послали до цих неписьменних племен, щоб вони принесли нам алфавіт і зробили нас грамотними, так, якщо грубо сказати, примітивно, так?
Кирило і Методій мали багато місій в різні частини земель, де жили слов'яни і не слов'яни. Місія їх була навчити, зокрема, слов'ян читати і писати слов'янською мовою, яку вони, зокрема, слухали на літургії, але часто не розуміли. І одна з місій, яка була моравська місія, <clears throat> вона була присвячена, власне, тому, аби просвітити в плані читання і розуміння текстів, які виголошуються на божественній літургії в той час.
Ну, ми багато років з малку, зі школи знаємо Кирило і Методій, їхній внесок у слов'янство, так? А як вони фізично просувалися? Ну, до території України вони ж не доходили, так? Які були їхні маршрути цього просвітництва?
<clears throat> Маршрути були різні, було багато, вони були там на території, де зараз Крим, в грецьких колоніях.
Були там присутні фізично?
Так, вони, зокрема, є така теорія, що Кирило, перебувавши на місії, навіть був якийсь чоловік, який йому показав слов'янські книги, які нібито були створені до книги, написані слов'янською мовою, які були нібито створені до...
А як тут зрозуміти? Вони нам несли...
Це є теорія.
Це теорія. То ми якусь писемність мали без них?
Очевидно, ми можемо багато теорій піднімати і про багато різних речей дискутувати. Ретроспектива нашого навчання слов'янського письма є такою широкою.
Ну, тобто це дуже цікаво. Ми могли мати якусь писемність, а Кирило і Методій принесли своє, і утворилася інша основа, або інший варіант, так?
Зараз в нашій філологічній науці прийнята така версія, що Кирило і Методій були просвітителями, тими, які створили глаголичну азбуку, так, а потім кириличну азбуку вже створили їх учні, зокрема серед них є і Климент Охридський.
Так, тут зараз чорний гумор. Якби Кирило і Методій та прийшли десь не з півдня до нас, а прийшли з півночі та принесли латинку, то зараз нам легше було би. Зараз усі хочуть знати англійську мову, всі вважають, що з англійською мовою, ну, на крайній випадок з німецькою, там, чи з французькою, чи з іспанською, чи з італійською, ну, такими там, де латиниця, пов'язане успішне майбутнє, успішна кар'єра. А що таке слов'янська філологія? Це словаки, чехи, македонці, болгари, словенці, білоруси, боснійці.
Словенці, чехи.
Так. Ну і наприкінці я згадаю росіян, які на тому всьому нажилися історично, бо це їхня ідея цього панславізму на слов'янстві, то вони завжди спекулювали і під себе підгрібали все. Так чи ні?
В нас було багато так само спроб перейти на латиницю, так само ці факти відображені в мовознавчих статтях, інформація доступна, але ми, українці, дуже талановиті, ми можемо читати і писати і кирилицею, і латинкою, тому англійська мова нам не стане на перешкоді. Так? Кирилицю будемо собі берегти як те, що ми маємо, як традицію, латинкою будемо вчитися читати іншими мовами, зокрема слов'янськими і тими, які ви перелічили вже, і словацькою, і чеською. Зокрема, кожна латинська версія, кожна мова з перелічених вами слов'янських має свою версію і свої особливі знаки в своїй такій версії латинкою. Так?
Тобто всі вже мають якби дубль латинки, так?
Не дубль латинки, я говорю не про дубль латинки, наприклад, в чеській мові є свої, попри латинський варіант літер, так, є свої такі особливі літери, які відрізняють чеську мову від інших західноєвропейських мов.
Ну, а хорватська має варіант латиниці, так?
Лише латиницею, так. Хорвати пишуть лише латиницею. Це серби мають і латинську графіку, і кириличну графіку. Так.
Але вони залишаються в сфері слов'янської філології.
Так.
Багато зараз охочих ставати студентами, вивчати слов'янську філологію. Ну, я не знаю, як підібрати правильне дієслово. Може, це неправильно сказати, обмежуватися оцим світом слов'янства.
Наша катедра в Львівському університеті була створена ще в кінці 19 століття. Одним з <clears throat> найяскравіших професорів був професор, яким зараз названа наша катедра, Іларіон Свінціцький. І впродовж тих років інтерес до славістики завжди був. Завжди був живий інтерес до славістики, але бажаючих завжди, охочих завжди було така, я би не сказала обмежена кількість, але менша кількість. Так? Люди, які цікавилися, очевидно, історією тих країн чи літературою тих країн, але інтерес завжди був. Зараз держава наша має певний запит на фахівців з слов'янських мов, зокрема.
Чим він продиктований?
Ми, як країна, маємо дипломатичні відносини з країнами. Після того, як Україна стала незалежною державою, ця проблема стала ще більш актуальною, чи перспектива для наших випускників майбутніх. Оскільки на державному протоколі завжди наші дипломати користуються мовами у держави, в які вони їдуть з дипломатичними місіями. Це так само пропагування культури і літератури інших країн, слов'янських країн у нас, і у відповідь пропагування нашої літератури і культури у тих слов'янських державах, мови яких ми вивчаємо у нас на факультеті і на нашій катедрі.
А як науковий світ зараз ставиться до слов'янського світу? Його загалом науковий, він сприяє вивченню славістики?
<clears throat> Загалом, я перепрошую, як в світі загалом, так і в Україні є в гуманітарній сфері дещо така криза. І інтерес до славістики є, часом він згасає, оскільки не завжди серед, наприклад, вступників наших є проінформованість про такі програми. Вони такі програми є вужчі, вузькоспеціальні, і не завжди, очевидно, наші вступники розуміють, які можуть вони мати перспективи після закінчення так, наших спеціальностей.
Недостатня реклама.
А перспективи в них дуже хороші. В нас нема таких випускників, які б не займалися якоюсь дуже цікавою діяльністю в різних сферах, зокрема журналістики, наприклад.
Тобто безробітних немає тих, що...
Абсолютно. Наші студенти вже будучи студентами, ще навчаючись, вже працюють в різних сферах і цікавляться вже, коли вони приходять до нас і розуміють більше свої перспективи, знають, що знаючи мову, можна досягти багато, оскільки мова для мене особисто є ключем до різних інших сфер. Мова, яку вивчають наші студенти дуже детально, дає дуже багато таких фонових знань, які роблять їх дуже затребуваними фахівцями в сферах, в яких потрібні особливі знання і з історії, і з культури, і з мови. Тому що, вивчаючи мову, попри мову, вони вивчають багато іншого. І тоді стають фахівцями дуже добрими, зокрема, наприклад, дипломатами, зокрема, журналістами, редакторами, іншомовними журналістами, журналістами, які їдуть на місії в інші держави, і багато іншого. Зокрема, крім того, вони можуть бути так само і викладачами тих мов.
А які мови слов'янські викладають на катедрі слов'янської філології імені Іларіона Свінціцького, ЛНУ імені Івана Франка?
Зараз ми пропонуємо 6 освітніх програм бакалаврського рівня і 6 освітніх програм магістерського рівня. Це чеська мова література, болгарська мова література, словенська мова література, сербська мова література, словацька мова і література, і когось забула, нам хорватська мова і література. 6 мов і літератур на рівні бакалавра і 6 мов і літератур на рівні магістра.
Польську ви не згадуєте, бо окрема кафедра є, так?
Так, на початку 21 століття катедра польської філології стала окремою структурною одиницею факультету філологічного і, відповідно, ми з ними маємо дуже дружні і теплі стосунки, але польська мова не належить до нашої катедри.
Кафедра. А з цих мов, які ви перелічили, які викликають найбільший інтерес у молоді?
<clears throat> Від початку існування катедри слов'янської філології вона почалася з чеської і польської, викладалася і чеська, і польська мова і літератури одночасно, а потім вже стараннями, зокрема, нашого патрона, поступово вводилися інші мови. І найпопулярнішою на сьогодні є чеська мова. На неї є найбільший набір, на неї є найбільший і запит держави, і інтерес з боку студентів.
У 2014 році ви були в Болгарії, вас запрошували на болгарське телебачення. І, можливо, хтось з болгарських журналістів запитував вас, як так трапилося, що буцімто слов'яни, росіяни напали на слов'ян-українців. Ну, і спочатку Просто вбивали, а потім винищували, до звірств вдавалися і таке решта. Таких запитань не було у вас в Болгарії?
Були різні запитання. Я вже навіть не можу собі згадати, які були перші, які були останні, але було багато запитань, як ви показуєте себе, що ви інші від росіян, так? Тому що в такому цьому тоталітарному нашому просторі радянському, а Болгарія потрапляла під сфери впливу так само тої держави.
Було таке жахливе радянське прислів'я: «Куриця не птиця, Болгарія не за границя». Це таке образливе щодо болгар було таке.
І не лише Болгарія, але й багато інших країн неслов'янських сприймали нас, українців, як частину Росії.
В Совєтському Союзі.
Так? Коли, наприклад, я там десь, наприклад, була в автобусі, в транспорті, в побутових якихось обставинах, зустрічалася з людьми і казала: «О, я українка». Або починала дуже-дуже добре говорити болгарською, так вишукано, і казала: «О, я українка». І вони: «А, українка, ну це ж як ніби росіянка, так?»
Стоп, не хочу нікого образити. А тут ви могли болгарам сказати: так ви також росіяни, ви з-за Уралу прийшли туди.
Я їм казала: ні, я українка. Бачите, росіяни не можуть добре так навчитися болгарською мовою говорити, а українці можуть. Бачите, ми такі талановиті, в нас є одне, в нас є інше. Дуже добрим ресурсом таким було для мене спілкування зі студентами, які часто приходили на українську філологію Софійського університету і не знали багато про Україну, або, чесно кажучи, не знали нічого про Україну, їм розповідати. Вони починали цікавитися, і це мене дуже надихало. Вони несли інформацію про Україну в свої сім'ї, сім'ї спілкувалися з іншими сім'ями. І так якось, от коли почалися в нас такі неприємні, важкі події, це стало таким імпульсом до нашого роз'єднання, до усвідомлення, зокрема, болгарами, що ми є інші, що ми є різні, ми українці. Ми маємо своє, ми маємо свою культуру, ми маємо свою літературу.
Населення Болгарії яке? 9 мільйонів з хвостиком?
6 десь.
6. А України було 52. І от 6 з хвостиком не розуміло про те, що є 52.
Ну,
А болгарське поселення в Україні є і чимало. Я думаю, що розуміли, просто це вигідно було бачити великий і могучий, страшний Совєтський Союз, або страшно було щось говорити проти нього, невигідно було в умовах, коли Болгарія була комуністична, соціалістична, в часи.
звичайно.
Я думаю, що дуже велику роль в цьому всьому відіграла пропаганда, яка була дуже сильна і в Болгарії, і це якось так сталося. Я навіть не думаю, що не було вигідно чи невигідно, а пропаганда зробила свою справу. В Болгарії так само було дуже багато таких подій, які болгари пам'ятають і з болем згадують, неприємних подій того періоду, але якось ось так сталося, що вони почали нас, очевидно, сприймати як тих, які прийшли з Радянського Союзу, всіх називали росіянами. Тепер ситуація змінилася.
Скажіть, будь ласка, які от програми найбільш популярні зараз може презентувати кафедра слов'янської філології для студентів, ну, в контексті побудови мостів між Україною і слов'янським світом? Тим, що на заході, що на півдні Європи. Не тим, що на півночі.
Наших 6 мов і літератури, які ми вивчаємо, мови тих держав, з якими ми дружимо, є для нас пріоритетом. І для нас вони важливі як в тому напрямку, аби виховати фахівців з тих мов і літератур, і більш глобально. Так само ті наші фахівці, яких ми готуємо, хочемо, аби вони стали такими місіонерами справи поширення правдивих знань про Україну в тих державах, мови яких вони вивчають.
Ну, такі наші маленькі Кирило і Методії, які підуть туди.
Так, такі наші маленькі Кирило і Мефодії, які поїдуть туди і будуть розповідати про нас. А це дуже важлива справа. Я вважаю, що це справді місія, і ми маємо, це є, власне, той наш напрямок, в якому ми маємо працювати. Тому що література це є той напрямок, який розповідає про нас, наша культура, наша музика, наша мова, наші традиції. Це дуже цікаво. Я неодноразово була на телебаченні в Болгарії, розповідаючи і про Різдво, і про Великдень, і готували страви, і співали пісні. Це надзвичайно важливо. Це є як такі безкоштовні курси знань про Україну на телебаченні.
Ви не розповідали болгарам, що у росіян, слов'ян нема колядок, що вони не мають своїх?
Я розповідала, що колядки є в нас, і ми колядуємо дуже гарно. Так? Ми робили зі студентами спеціальні семінари, присвячені окремим пісням, і Щедрику, і Червоній руті. Попри ті пісні, вони дізнавалися про авторів, про їхні долі. Так? І так ненав'язливо ми розповідаємо про себе. Так? Бо якщо приходиш і нав'язуєш якусь думку про себе, або так більш агресивно розповідаєш, то це відштовхується. А якщо не нав'язливо, зацікавиш, наприклад, піснею, самі студенти вже шукають іншу інформацію.
Болгари знають, що Паращук архітектор – це українець?
А вже ж Паращук є і відомим болгарським архітектором. Я, між іншим, в Софії жила в будинку, який збудований поряд з будинком, в якому жив Михайло Паращук.
То вони що, повністю болгаризували чи знають, що й українці?
Вони знають, що він українець, навіть в Софії є вулиця Михайла Паращука, і фактично центр Софії ліплений руками Михайла Паращука.
Я чому згадую вже не вперше про Росію, бо її панславізм, який зараз просто кривавий, і цей руський мір абсолютно варварський, він, вочевидь, заподіє великої шкоди славістиці і слов'янській філології, зокрема. Ви з цим стикалися на практиці? Тобто це зараз є проблема пояснювати, ну, оцю, я собі скажу так, моє суб'єктивне враження, цю дику орду, яка приписалася до слов'янського світу і претендує панувати багато століть уже в слов'янському світі. І з цим своїм диким гаслом творить жахливі речі.
Так, це є велика проблема. Велика проблема і в славістиці, зокрема в україністиці, оскільки з цією своєю місією, яка називається «Руський мір», Росія приїхала в філологічні осередки світу, так, добре фінансована, стала на ноги і почала пускати щупальця в славістику, так, аби, очевидно, в деяких інституціях навіть окупувати цю славістичну галузь. Так? Славістику часто асоціюють з русистикою. Але не всюди ситуація така плачевна, тому що на початку, після проголошення незалежності України, в багатьох державах, я б так про слов'янські більше буду говорити, з'явилися україністики. І україністики, на жаль, з'явилися не через програму якусь таку продуману державну. Україністики з'явилися, тому що в тих країнах або були такі відчайдухи, славісти, які присвятили своє життя україністиці, або українці, які приїхали або жили в тих країнах і вирішили допомогти у розвитку україністики в цьому університеті чи в цій відповідній державі. В Болгарії було багато таких. В Болгарії був добрий ґрунт, тому що в Софійському університеті спочатку працював професор Драгоманов, потім працювали болгарські професори, зокрема, надзвичайний українолюб Сімеон Русаків, який написав книжку про Тараса Шевченка, а До нього перший посол царства Болгарії в Українській Народній Республіці Іван Шишманов, який до сторіччя Шевченка в Софійському університеті організував конференцію «Слов'янський ранок». Він мав, звичайно ж, контакти з родиною Драгоманова, його дружиною була дочка Драгоманова, були дуже добрі і теплі стосунки. Так що на початку, в кінці 20-го, на початку 21-го століття був добрий ґрунт для того, аби україністика вийшла як окрема спеціальність тої такої славістичного факультету. Це сталося стараннями болгар і українців, зокрема українського лектора української мови Івана Стоянова, який є етнічним болгарином з України, який поїхав туди на місію і доклав чимало зусиль, аби перший випуск україністів в Софійському університеті, перший вступ у 1996 році мав надзвичайних студентів, а потім випускників, які до сьогодні викладають українську мову і перекладають українську літературу, і перекладають все, що стосується України, чи в мирний час, чи в час війни, і є надзвичайними прекрасними друзями України.
Яка найближча, найрідніша до української мови? Найспорідненіша?
Я не можу сказати, мені всі подібні і всі дуже близькі до української. Так, хоча я дуже люблю болгарську, та це моя така окрема любов.
А науковий такий підхід, кажуть, що білоруська найближча, там, дехто каже, що польська, там, словацька.
Кажуть, що білоруська найближча за різними такими показниками, фонетичними і лексичними. Білоруська мова є найбільш спорідненою з українською. Кажуть, що хорватська так само є близька за певними критеріями. Але це все залежить від критерію, чи це лексика, чи це граматика. Наприклад, болгарська мова за граматикою відрізняється від української, оскільки в ній нема відмінків, а є артиклі, і це все такі тонкощі.
Артиклі, майже як в англійській. А як ви маєте пережити, слов'янська філологія, конкуренцію з англомовним світом?
І я не знаю, як ми маємо пережити конкуренцію. Ми просто маємо жити, і ми працюємо для того, аби популяризувати наші мови, підтримувати, заохочувати студентів і поширювати інформацію про можливість навчатися у нас у різних засобах масової інформації і поза тим у школах, ліцеях.
Мовних, зокрема. Англійська мова, вона є потрібна, вона є лінгва франка, вона є найрозповсюдженіша, вона є мова, якою користується фактично вся планета. Тому ми з нею не конкуруємо, ми разом з нею вивчаємо інші мови, тому що вважаємо, що це є дуже, дуже потрібна річ. Мова.
Ви, напевно, через свої наукові зв'язки, викладацькі, добре знаєте ситуацію в слов'янських країнах. Чого ми можемо повчитися у них у впровадженні, утвердженні рідної мови державної?
Так. Справді маю такий погляд. В слов'янських окремих державах, зокрема, я знаю про Болгарію найбільше. Зараз мене дуже приємно вразила також Словенія. Це такий державний підхід до викладання української мови за кордоном. Наприклад, і Болгарія, і Словенія мають інститути лекторату, які є при певних міністерствах, кожна країна має свою специфіку. І цей інститут лекторату має в штаті викладачів, які готові їхати на місії в інші держави, популяризувати з метою популяризації своєї рідної мови, літератури і культури. Зокрема, нещодавно я була у відрядженні в Словенії, і працювала в цьому інституті, зустрічалася з колегами, які працюють. Словенія має 63 лекторати в різних країнах світу, в різних університетах світу, зокрема в нашому університеті, єдиний в Україні лекторат зі словенської мови є в нашому університеті, ми маємо лектора зі Словенії. І таким чином вони підтримують і популяризують мову, літературу, культуру, різні ініціативи, пов'язані з перекладом і популяризацією своєї літератури. Це все підтримує держава. І це є таким дуже добрим інструментом, яким ми могли б собі так само допомогти в цьому напрямку. Це дуже добра практика, коли є спеціальна інституція, яка займається, власне, цим напрямком і має таких...
Це пропаганда за кордоном. А як вони утверджують свої рідні мови у своїй країні, як вони ставлять бар'єри, захисти від надмірного проникнення, я не знаю, англійської, там, німецької, французької, італійської мови, як там у кожного по-різному.
Так, в різних періодах, напевно, в різні періоди кожна мова зазнавала певних впливів. Так? Цих впливів уникнути було неможливо. Так, ми мали вплив, так, там, грецької мови, так, з
Є позитивні впливи.
Літургійною різною термінологією богослужбовою. Потім ми мали вплив західних мов, так, до нас прийшли термінологія, якась сформувалася. Ми мали вплив інших мов, зараз маємо англійської мови. Ми від цього нікуди не дінемося. Щось, що буде надважливим, чого в нас не було як інструментів чи предметів, воно десь приживеться. Все, що буде непотрібне, зникне. А ми маємо шанувати свою мову, розмовляти своєю мовою, розмовляти своєю мовою зі своїми дітьми. Це найважливіше – розмовляти мовою вдома і показувати дітям, як ми ту мову любимо. Діти самі все зрозуміють і виростуть достойними громадянами.
Дуже дякую вам за цю розмову, за цю бесіду на Першому західному. Дякую вам, що дивилися і слухали пані Ольгу Сороку, завідувачку кафедри слов'янської філології імені Іларіона Свєнціцького Львівського національного університету імені Івана Франка. На все добре.
Дякую.